Така зранку стала, така, о, пацани, ну, давай, давайте, треба що тут делать. Василівна, дивіться, дивіться дракон.
У мене стрес.
Я зловив свій за. Мене звати Тетяна, я є начальником групи психологічного супроводу та відновлення 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
А в якому от стані вони до вас приходять?
Ну, в якому вони стані можуть бути з нуля? Заморені, втомлені, нічого не хочуть, нікого не хочуть, прояви агресії, прояви апатії, прояви якихось панічних певних моментів. Да? А інколи приходять, ну, доволі таки все з виду, з першого погляду, та все нормально, ну, нічого людині, може, не бракує. Ну, потім вже в роботі потім розуміємо, про що мова і про що ми з ним працюємо. Допомогти можна завжди. Але інколи буває такий момент, коли людина просто не хоче, щоб їй допомагали. Мене питають, для чого це тобі треба було? Сиділа би там собі митним брокером, нормальні бабки заробляла, нафіга тобі було пертися в армію? А я кажу, знаєте, я за 37 років перший раз займаюся тим, що я хочу. Я займаюся тим, що я хочу, а не хтось від мене хоче. Я роблю ту роботу, яка мені подобається, і я люблю себе в тій роботі. Хлопці до нас потрапляють двома шляхами. Це під час наших виїздів на підрозділи, коли ми проводимо моніторинг психоемоційного стану, або інший метод. До нас напряму звертається заступник з психологічної підтримки персоналу батальйону або дивізіону. Я помітив, що з ним не так, мені потрібна ваша допомога. Нема питань. В такий-то день привозимо, працюємо, віддамо вам тоді-то. Я бачу тих хлопців, які приїжджають втомлені, уставші, з моментами, коли вони не розуміють, що їм робити, в якому їх напрямку рухатися. У нас був такий випадок. У нас один пацан приїхав, просто він чорний був. Він реально був чорний. І він не чорний від того, що він після бліндажів, нам не було можливості помитися або ще щось. Да? Ну, тобто це не чорнота, грязь на лиці, а він був чорний від того, що його роз'їдало зсередини. Через тиждень в людини посвітлішого обличчя людина просто-напросто почала просто посміхатися. Все. Ну, це саме висока нагорода, яка тільки може бути. Це наш пункт психологічної допомоги нашої бригади. Можемо пройти на другий поверх, щоб я показала житлові приміщення наших хлопців.
Ви, якщо помітили, це не солдатське ліжко, домашні умови, тихо, комфортно, затемнено для якісного сну. Повне завантаження пункту у нас може бути 8. З важкістю ми можемо розмістити 10. Тобто ми стараємося так от розмістити їх по одному в кімнатах. У нас кімнати по-різному називаються, десь там кожана кімната, десь там дерев'яна кімната, десь у нас теж тут перфекціонізм, все нормально. Хлопці мають можливість тут за бажанням пограти в PlayStation. Є такі групи молоді, там 21, 22, 23 роки, все їм все, дай ігрушку і просто, ну, типу, вже забирати приходиться, там вже як в наказовому такому, типу, пацани, ну давай, ну, давай, тут треба щось робити. <laughs> Сіли і граєтеся. І в нас є обов'язкова програма, яку ми, в принципі, робимо ввечері. Це дошка садку, да.
Я вам допоможу. Ви тримаєтесь за мене. Спочатку одною ногою повністю, потім іншою ногою повністю. От яке відчуття
Ну, вже не чувствую, що на гвоздях стоїть.
Не відчуваєте, звикли.
Да.
Добре. І серце б'ється повільно, спокійно.
Да.
Будемо сходити?
Ні.
Чому?
Не хочу.
І після того ми їх усаджуємо в багатофункціональне кріслечко, у нас є масажне, де трішечки допомагаємо розслабити, ну, м'язову релаксацію, так би мовити, робимо. У нас є м'який пушистий антистрес, да, який розкидує шерсть по всій хаті, і потім ми нічого не робимо, тільки збираємо шерсть. Да. Вона по хлопцям ходить на всі ліжка. Коротше, вона в себе вдома, ми в неї в гостях, все нормально. Я вас зараз попрошу зручненько сісти, по можливості закрити оченятка, слухати виключно мій голос, намагайтеся концентруватися на моєму голосі. Уявіть, як ви пливете у човні в ясний погожий день. Ваш човен спокійно похитується на воді. Я вам пропоную зараз намалювати саме те, що ви побачили. Що важко ще правою рукою, да? Але ви молодець, ви стіснути.
Та молодець, бо минулий раз він же ж не малював.
Він же ж не міг малювати минулий раз, зараз вже тепер проще, да?
А зараз
Більше. І всі як в дитячому садочку, сонечко в куточку, да?
Не позорьте мене.
Ні, ну що, ну прикольно, це зато весело.
Да.
Що для вас маяк символізує?
Ну, маяк — це <laughs> орієнтир.
Для кораблів.
Ні, давайте не будемо визначати вікіпедійну формулювання. Що саме для вас? Ваш маяк, який ви намалювали?
Маяк приближається. До маяка приближається все ближе, ближе до своєї цілі, яку ти ставив в своєму житті.
Тобто маяк – це я прямую до цілі.
Да, вже ось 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 до.
Ось, ось, ось до.
Да.
So.
Інколи людина сама по собі така трошки вредна, я не буду це робити і все. Я не буду і все. От я не буду і все. І так буває.
Як ви з ними працюєте?
Нічого, ми як з ними, як з дітьми. Я завжди кажу, я себе інколи відчуваю вихователькою дитячого садочка, причому ясельної групи. <laughs> І ми з ними працюємо, інакше це не буває.
Подорож у віртуальний світ. Дихайте так, як вам комфортно.
Розслабився?
Да. Я все. Да.
Будь ласка, знайдіть зручне для вас положення.
Перші 2 дні для них дуже важко, тому що вони адаптуються, вони відсипаються, вони намагаються як то зрозуміти, де вони знаходяться і для чого вони тут знаходяться. Бо дуже часто вони просто не розуміють, що це таке і як воно працює.
А давай поздороваємося, давай. Ай, браво! Покажіть, бачите, як може. Пам'ятаєте, да, що важливо зараз трошки відчути землю під ногами, відчути своє власне тіло, розправити трошки плечі.
Мгм.
І прям так ви її гладите, дихаєте, заспокоїтесь самі, відчуваєте власне тіло і її трошки заспокоїте, тому що вона теж може так десь нервувати. Вона розслаблюється так. Бачите, як ми з вами розслаблюємося тілесно, і тоді вона поруч з вами і зі мною може розслабитися, що небезпеки немає, вона чує, що у вас є сила в тілі, що ви розслаблені і спокійні, і вона так розслаблюється, заспокоюється поруч з вами.
Вони відразу нормально розслабляються і вам відкриваються? Чи ви все ж таки зіштовхуєтесь зі труднощами, коли людина після бойових закривається в собі і не дає можливості вам, не розказує про себе і про свої внутрішні якісь стани?
Коли ми зіштовхуємося з такими закриттями, да, це може пройти у нас одна доба, це може пройти 2 доби, на третю добу у нас людина може почати говорити щось. Вона може почати говорити, розказувати, і там вже виливається такий поток, що там вже просто. Не завжди вони от зразу, от все, ми йому дали карти в руки, чи ми його посадили в позу лотоса, чи ми його поставили в позу дерева, і він тут моментально нам розслабився і сказав, що я зловив свій дзен, все класно. Ні, так не буває. Зараз у нас на даний момент проходить заняття йоги. Зараз трохи прохолодна погода, але ми проводимо все-таки на вулиці для того, щоб поєднати їхній внутрішній стан із природою. Метод прикольний, нашим хлопцям зайшов. Вони самі вибирають собі вправи, ми їм не нав'язуємо їх ні в якому разі. Бачать один одного, бачать, як це працює.
Іноді просто тупо посміятися, тому що іноді щось не виходить, це виглядає дуже кумедно. Кошенята. Зараз моя колега використовує колоду метафорично-асоціативних карт, яка називається «Дивергент». Ця колода метафоричних карт, вона є, в принципі, одна із ресурсних колод, яка дозволяє наповнити внутрішній ресурс людини. І пропрацьовується на даний момент практика, яка дозволяє зрозуміти всі шляхи, які можуть бути підтримкою в іменно критичних якихось моментах. І хлопці проговорюють кожну карту, яку вони витягують, там є 4 стадії, да, що дозволяє нам любити себе, що нам допомагає себе любити, що нам заважає себе любити. І що в результаті ми можемо зробити для того, щоб нас себе любити і себе підтримувати. І от таким чином це пропрацьовується. В подальшому, потім, коли все обговорено, йде виписка шляху, що за чим, да, йде, що є в мене, який в мене є внутрішній мій ресурс, який в мене є зовнішній ресурс, для того, щоб підтримувати себе в критичних ситуаціях. Практика підтримки, по факту. Це після йоги ми використовуємо цю практику, тому що під час йоги вони з'єднуються самі з собою, відчувають своє тіло, відчувають свої емоції, і потім ці емоції потрібно якимось чином узагальнити, да? Тому що вже якесь розуміння під час йоги в нас пішло, що в мене є всередині, які в мене є ресурси всередині, що я можу використовувати.
Мгм.
І вже таким чином ми йде повна візуалізація. А метафорично-асоціативні карти – це офігенний інструмент, який працює просто відмінно. Коли вони говорять про те, що да, окей, дякую, це дійсно допомагає. Їм хорошо. І це саме головне. І це сама висока винагорода, яка для нас насправді є.